Пронто-пронто, мої кохані, з вами Ханна Некрасійськової тароло. Коли станеться ваша доленосна зустріч, думайте тільки про себе, більше ні про кого. Амулети, знижки, ці амулети від вищих сил. І як їх робити, знаю тільки я. І ці амулети це не просто енергія карта це трансформації, завдяки яким ви будете мати ці енергії. Завдяки яким та автологія ви станете найкращі вегі свого життя? Читайте відгуки, додавайтесь в групу. І так. Зараз щось ситуація у вас висить, да? що стосовно доленосної зустрічі, яка змінить ваше життя. Або, можливо, це якийсь чоловік, яким ситуація висить, але да? він доленосний. Зараз подивимось. Так, тут карти кажуть, що якось ви зараз взяли паузу щодо чоловіків взагалі або щодо цієї людини. Тобто, бо у вас дуже багато, скажімо так, негативних думок стосовно чоловіків, і ви така лежите і кажете, ні, я поки що відпочину. Скільки можна про це думати, про це гадати досить. Так, і тут ви погано спите ночами, вас мучають страхи. Тобто, все ж таки думки ці, вони дають про себе знати. Хоч у їх було 4, зараз же вісім. Тобто вони розмножуються. І це вже стається дуже дуже довгий час, до речі. Тут карти кажуть, що ви зараз себе могли знаєте, як закрити від Всесвіту. Самі собі сказати, що ні, я не хочу проявлятися. Якось заблокувати себе. Знов таки, у мене є щось так. інтуїція підказує, що це може говорити про якогось чоловіка, з яким ви не спілкуєтесь і не бачитесь, або в обмеженні. Якщо ні, то ви сама себе вели ці обмеження. Ви нікуди не ходите, не з ким не зустрічаєтесь. Тому що ні, візьму паузу, скільки можна з цими чоловіками. І Аркан Сонце. Але карти кажуть, що скоро у вашому житті прийдуть дуже круті зміни. Причому по сонцю. Тобто це розквіт в кожній сфері вашого життя. Ми спитаємо про чоловіків то з чоловіком. Ви зараз холодна, приймаєте рішення головою, серце закрили, може, це не найкраще. І, і це вже дуже довгий час. Так і що, коли ж буде? Карти кажуть, ви очікуєте. Чоловік, це поки до вас не проявляється, але скоро почне так буде шанс на відно.